10-та ювілейна Рішельєвська регата підбиває підсумки. Цього року у Всеукраїнській олімпіаді взяли участь 17 команд з Києва та Одеси. Наше місто представляли рішельєвці, Київ – учні з провідних природничо-математичних ліцеїв столиці. У кожній команді було по 5 учасників за кількістю дисциплін, що включені у комплексне змагання. Це математика, фізика, хімія, біологія та інформатика. Кожний учасник команди представляв одну з царин. Олімпіадні завдання розраховані на учнів 9, 10 та 11 класів. Найбільше цього року було команд саме дев'ятикласників. Вони прагнули перевірити свої сили і здобути корисний досвід. Почалася олімпіада з усного командного туру. Представник кожної науки вирішував завдання свого предмету і одразу доповідав розв'язок членам журі. Рішельєвці робили це в очному форматі, а київські учасники – у режимі онлайн. На вирішення всіх задач відводилося 3 години.
Мені сподобалося брати участь в ювілейній Рішельєвській регаті, і я хочу привітати всіх її учасників і організаторів з цим святом. Це був цікавий досвід, і мені завжди було цікаво нарешті взяти участь в цьому процесі, тому що вона доступна для 9-11 класів, і от нарешті я досяг віку, коли можна пробувати. <clears throat> Завдання були досить нелегкі, тому що особливо командні змагання, тому що вони орієнтовані на всі класи, і тому молодшим, звісно, складніше, ніж старшим.
Задачі були дуже складними, як для першого туру, але мені це дуже сподобалося через те, що кожна задача такого рівня має дуже багато варіантів її вирішення та інтерпретації умови.
Я з математичного класу, але на регаті складала хімію. Це був дуже цікавий досвід. Не все вдалося сьогодні, але сподіваюся, наступного року буде краще.
Далі діти мали особистий теоретичний та експериментальний тури. Кожний тривав по 4 години. Завдання учасники виконували вдома і надсилали членам журі свої відповіді. Артем Коліватих вчиться у 9-му математичному класі, але його цариця наук – хімія. Хлопець вже має перемогу у всеукраїнській олімпіаді з цього предмету. На регаті отримав диплом першого ступеню у теоретичному турі з хімії.
Я беру участь в Рішельєвській регаті в перший раз. Брав раніше участь у Всеукраїнській хімічній олімпіаді, але тут, в командній олімпіаді, ми вирішували не тільки хімію, а й фізику, математику, інформатику та біологію. Мені дуже хотілося розв'язувати складні задачі, і це мені вдалося. Дуже дякую авторам задач.
Найбільший бал і, як наслідок, перше місце у теоретичному особистому змаганні з математики отримав ще один рішельєвець – Ярослав Юдін, учень 9-го фізико-технічного класу. Хлопець став єдиним, хто успішно розв'язав всі задачі цього туру.
Я хотів розказати, наскільки мені сподобалися ці задачі. Вони були дуже складні, особливо третя. Я її розв'язував десь 2 години, але в кінці розв'язав, і взагалі в нас розв'язано усі математичні задачі.
Десятикласник Назарій Вращук – досвідчений олімпіадник з фізики. Він переміг не тільки у особистому теоретичному змаганні, але й у експериментальному турі з фізики. Хоча фізичні задачі цього року були чи не найскладнішими з усіх олімпіадних предметів.
Брав участь у Рішельєвській регаті як цього, так і минулого року. Завдання цього року сподобалися мені більше, ніж того року, і були значно цікавіші. Також я розв'язав набагато більше, ніж вторік. Загалом дякую організаторам за проведення.
Загалом було досить цікаво, і я приймала участь в біології. Наші завдання були досить оригінальні. Як я знаю, що вчителі їх самі придумували, тому було дуже, дуже прикольно. Наступного року прийду ще раз.
Мені дуже сподобалася ця командна робота, складні задачі, а також дуже цікаві предмети. Хочу сказати, що командна робота – це одне з найважливіших у регаті. Якщо команда не буде зібрана, ви можете програти дуже швидко. Складні задачі, вони дають тобі шанс зрозуміти, наскільки ти сильний у тим або інших предметах. Тобто ця регата показує тобі, на що ти здатен.
Мені дуже хотілося зробити задачі з біології, тому що я люблю цей предмет. Мені було цікаво перевірити свої знання. Ну, я вважаю, що я гарно виступив.
Крутезна олімпіада, тобто ми пробували себе в різних видах предметів, ми допомагали один одному. Тобто це була дуже складена командна робота, ми вчилися комунікувати один з одним.
Завершилася Рішельєвська регата командним демонстраційним змаганням. Викладачі підготували демонстрації з нетривіальними питаннями.
А якщо то будуть окуляри, то придивіться, яка дивна тінь виходить у них. Звична і чомусь більш яскравий ореол біля тіні. Чому і чим я страждаю, що вимушений носити окуляри?
В цьому турі відповіді треба було давати швидко, та ще й встигати надсилати їх онлайн. Хтось з викладачів відводив на це всього одну хвилину, хтось 3 чи 5.
Це дуже гарне тренування швидкості мислення та реакції, а також командної роботи. Та й питання були оригінальними. Тому не дивно, що саме демонстраційний тур традиційно сподобався учасникам найбільше.
Демонстраційний тур був самим цікавим з усіх чотирьох.
Ми сміялися, потім плакали, потім сподівалися, що ми хоча б одна відповідь була правильна. Головне, що ми були командою та не втрачали надію.
Я би пішла ще в наступному році теж.
В наступному році краще виступимо.
Ми отримали багато емоцій позитивних.
Та досвіду.
Наша команда «Літогрон» взяла участь в Рішельєвській регаті. В усному турі ми отримали друге місце, але в демонстраційному – перше. Віват ліцей! Віват!
Дякуємо!
Ми вітаємо всіх учасників 10-ї всеукраїнської олімпіади «Рішельєвська регата» з новим досвідом і маємо надію, що надихнули вас на подальші перемоги у ваших улюблених науках, привернули вашу увагу до важливості міжпредметних зв'язків та роботи у команді. Тож успіхів вам та невпинного руху тільки вперед! До зустрічі наступного року! Ольга Добриніна спеціально для РЛТБ.